Так.
Отже, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні, в День Гідності та Свободи, до нас на зв'язок вийшов Микола Пасаман, активіст революції в Україні, громадський діяч, політик. Вітання, пане Миколо. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, вітаю всіх волинян і всіх, хто нас бачить.
Пане Миколо, хочемо пригадати дійсно ось ці буремні часи двох революцій в Україні, Євромайдану і Помаранчевої революції. Багато хто вже призабув ось ці буремні часи 2004 року. Ви були активним учасником Помаранчевої революції в нашій області. На той час, можна сказати, одиниці віталися «Слава Україні!». Зараз весь світ так вітається. Чи могли б на той час ви подумати, що досягнемо таких, можна сказати, результатів і таких цілей, принаймні в цьому ідеологічному плані?
Ну, ми якби на той час весь час працювали над тим, щоб досягти результатів, коли не замість, а поряд з доброго дня буде слава Україні, коли буде героям слава. І на той час, коли ми говорили героям слава, ми розуміли героїв, більше сприймали героїв того минулого нашого героїчного, коли борці за волю України з 20-х років, тобто 100 років тому і середини цього минулого століття боролися за незалежність, за соборність України, мали на увазі тих героїв. А сьогодні, коли ми це говоримо, ми маємо на увазі героїв, які сьогодні захищають уже здобуту українську незалежність, суверенність, наші кордони. Ось цим героям ми найперше кажемо слава сьогодні в наших всіх вітаннях, і щоденних, і вранішніх, і вечірніх, і завжди, і нині, і прісно, і повсякчас.
Пане Микола, на той час чи вірили ви в те, що дійсно помаранчева революція зможе перемогти і що це буде такий вирішальний крок в нашій історії?
А
От ми можемо порівняти та сама Білорусь, яка на той час не боролася і впала під ноги, можна сказати, рашистам завдяки Лукашенку. А ми, українці, свого часу змогли скинути, не допустити до влади Януковича і таким чином змінили хід історії.
ось, напевно, тут якраз і треба, якщо ви згадали про Білорусь, так, коли заходити, знімати туфлі, стаючи на лавочку, щоб сказати «ні диктатору», так революції не перемагаються. Але повернемося до нашої помаранчевої революції. Чи вірили ми? Ні, ну, звичайно, вірили. Ми сьогодні віримо в нашу перемогу, і ми цю перемогу здобудемо. І тоді вірили, хоч ну, віра – це не все. Для цього треба було докласти різних зусиль. Я, напевно, так скажу, що У 94-му році, коли Росія пішла на острів Тузлу, вони сподівалися налякати і якимось чином Україну тоді, після 91-го року, долучити до Росії. Не вийшло. Коли помаранчева революція 2003, 2004 рік, оці всі дні, Україна піднялася захищати своє право вибору. Тоді би могло теж дійти до кровавих сутичок, але і ми, всі, хто був задіяний, а я не стільки на Волині був, скільки був на Полтавщині, потім у Києві, потім я був головним координатором міжнародних спостерігачів, а тобто це польські в основному. Ось, тоді ми все робили для того, щоб не було кровавого зіткнення у цей період. Потім, якщо буде можливість, я можу деталізувати, як це робилося. Ми здолали цей Януковича режим, Ющенко став президентом, але Росія далі готувалася. І ось уже революція гідності, якій пролилася кров, якій Небесна Сотня, ось тоді Росія залучила своїх розстрільників, які ніби Беркут, але ми, ну, це все мають розбиратися правники і інші, але ми знаємо, що це було спровоковано, коли розстрілювали революцію. Ось, і там не вийшло, ми здобули свою державу, відстояли, бо хлопці на шкільних автобусах, у кросівках поїхали добровольці захищати наші східні кордони, там, де армії нашої не було, бо вона була за часів Януковича знищена. Не вийшло тоді
Пане Миколо, то все-таки, на вашу думку, чи була досягнута мета помаранчевої революції? Чому після цієї революції в українців було таке розчарування, що нібито ми не досягли цілей, повернувся Янукович, хоча зараз якби факти, аналітика все підтверджує, що на той час українці жили найкраще за, мабуть, 30 років історії, але вони цього не оцінили чи не зрозуміли, як так могло трапитись?
помаранчевої революції. Звичайно, звичайно. Але я вже докажу, і сьогодні, коли в Росії не вийшло ось тоді, в 2014 році, реалізувати свої плани, сьогодні вони пішли відверто війною. Тому ця війна, яка оце залучення всіх своїх військових потуг Росії для завоювання України, це все лінія, яка тягнеться від часів, коли зник Радянський Союз із карти світу. Тому ми розуміємо, що все це, всі революції і сьогоднішній день – це одна лінія і оборону, яку ми тримали тоді на такому фронті, якби ще безкровному, і сьогоднішній кривавий фронт, все це боротьба за незалежність України, продовження нашої боротьби. А те, що розмови різні, не досягли, так не досягли.
Бо не люстрації, наприклад, після 4-го року. Адже я писав скільки звернень в прокуратуру від імені народного депутата, від себе, як депутата обласної ради, про порушення, які були допущені. Але це все трошки зійшло. І тоді ті, хто потім стали активістами Януковича, говорили, що та що ви тут, ми все рівно прийдемо до влади там у березні чи коли. І так сталося. І після 14-го року, після 14-го року знову ж ніби відстояли, ніби не дали проникнути і зруйнувати всю Україну. І знову почалися розмови про те, що ах, цей не такий, цей поганий, там, президент не той, а навіщо? Ну, тобто ми завжди в чомусь. Сьогодні теж частина невдоволена тим, що світла немає, що воно от у мене появилося
<clears throat> Пане Миколо, завжди, звісно, хтось буде невдоволений владою, хтось більш вдоволений, хтось менш вдоволений.
годину тому, так?
Але в загальному, якщо ми подивимось на цей історичний процес, то спочатку ми пригадуємо, були і акції «Україна без Кучми», коли справа Гонгадзе була, так, це були перші масові акції. Потім, коли Кучма вже далі не міг бути президентом, два терміни відбув і мав стати Янукович, сталася помаранчева революція, не допустили факту фальсифікації, Ющенко чесно переміг, і дійсно от ми тоді зажили. Але давайте проаналізуємо ці 5 років правління Ющенка. Що сталося не так? Можливо, через те, що він пішов на поступки Януковичу, призначив його потім прем'єр-міністром, була широка коаліція, ми пам'ятаємо. За це його дуже критикують. Але з іншого боку, а якби тоді він проявив би більшу жорсткість і пішов би на більшу конфронтацію, і те, що сталося в 2014 році, я маю на увазі анексія Криму і вторгнення Росії, сталося тоді, а Україна була не настільки готовою, то, можливо, було б ще гірше. Як ви оцінюєте ці дії Ющенка по намаганню зшити Україну, яка вже тоді була на межі конфронтації?
Ну, мабуть, треба, тобто ми можемо винуватити зовнішніх ворогів, бо вони ніколи не дрімали. Але треба сказати, що і любі друзі, яких було багато, вони теж, кожен з цих любих друзів тягнув у свій бік. Віктор Андрійович, який, звичайно, це українець, це український президент, і ми за нього голосували, і я його вважаю, що він зробив те, що він міг зробити, він для України зробив. І в тому, що сьогодні українці так стоять за свою державу, за незалежність, в цьому є доля, велика доля того, що зуміли збудувати за часів після помаранчевої революції. Але завжди треба мати на увазі, що ті наші зовнішні вороги працювали на внутрішню п'яту колону, і перехід знову реванш Януковича, ну, напевно, в нашій історії так є, що ми хитаємося від революції переможної до якоїсь відступу зради. Це було так само, якщо сьогодні розбирати революції столітньої давності, там те саме було. Ми ніби всіх шануємо як героїв наших, і Петлюра, і Грушевський, і Винниченко, і ми вважаємо всіх їх достойниками українськими, і гетьмана Скоропадського, але якщо розібратися, там теж були свої такі речі, які внутрішні розколи, які привели до того, що Україна не відбулася як держава ще тоді. Тому, коли сьогодні в нас, от сьогоднішній час, в час війни, повномасштабного вторгнення, я дивлюся на ці намагання влади десь там відсунути опозицію, яка сьогодні має працювати і працює на перемогу. Оті всі внутрішні такі наші змагання, тобто немає того, що єднаймося, єднання такого внутрішнього немає. Це дуже погано, бо це може мати теж наслідки, які мала революція помаранчева, революція гідності і революції столітньої давності. Я вірю, що так не буде, але небезпека в тому є, і чим більше внутрішніх таких розколів, тим кривавіший шлях до перемоги буде.
Пане Миколо, якщо пригадувати революцію 13-14 років, то чи вже на той час було розуміння, що вона не буде такою мирною, як була помаранчева? Чи було передчуття ось цієї трагедії, та чи того, що організував Путін свого часу анексію і війну на Донбасі, яка через 8 років переросла у величезну широкомасштабну війну?
Я не, ну, звичайно, різні експерти можуть по-різному говорити, передчуття було чи ні. Звичайно, що у мене передчуття, у мене особисто, я буду за себе казати, передчуття, що 14-й рік, а 13-й рік осінь обернеться такими трагедіями, розстрілами на Майдані, цього передчуття у мене не було. Так само, як у багатьох із нас не було, воно, може, було це передчуття 8 років тої війни позиційної на східних кордонах України, але якби вірити, напевно, організм відкидає такі страшні події, які тепер відбуваються, не хоче вірити в те, що може бути такі звірства, які чиняться сьогодні загарбниками, орками на нашій українській землі, над нашими українськими людьми, тільки за те, що вони люблять свою мову, що вони люблять свою державу і так далі. Тому тоді теж такого відчуття не було, але сталося.
Пане Миколо, от ви кажете, що у вас не було такого відчуття, але от я пригадую 2008 рік, я тоді був студентом першого курсу, я навчався в Києві. І ми якось в Києві випадково зустрілися з чоловіками, які представилися членами Організації українських націоналістів. І от вони сказали у 2008 році, що в Україні готується націоналістична революція, що до влади прийдуть націоналістичні проукраїнські рухи і сили. Це був 2008 рік, ми тоді з них посміялися, але пройшло 5 років і виявилося, що вони були праві. То, може, були дійсно якісь люди, чи сили, чи структури, які розуміли і знали, що це неминуче станеться, і готувалися до цього. Не припускаєте ви такого?
Ну, ні, я просто не хочу таких припущень робити. <laughs> Було багато різних висловлювань, якщо взяти все проаналізувати. Зрозуміло, що в Україні в кінці кінців мали прийти українські сили, п'ята колона мала зникнути. Вона зникне зрештою, але от бачите, який шлях. Я скажу так, що це восьмий рік ви в Києві вчились, навчалися.
Угу.
В четвертому році, коли була безкровна помаранчева революція, вона такою аж могла не бути, бо я цієї ночі, я повернувся з Полтави в Київ 22 зранку листопада, супроводжував автобуси польських спостерігачів, які мали в посольстві польському в Києві, а їх було 4 автобуси, тобто 200 чоловік зареєстрував я спостерігачів з Польщі на той час на виборах в Україні. І нас вже під Києвом перепинили і сказало посольство, щоб ці спостерігачі їхали негайно додому, там вдома розповідатимуть, які порушення були, бо в Києві починалася вже помаранчева революція. І ось ми отримали сигнал, що на Київ-Московській станції прибув ешелон із Донецька. Ми відстежили цих молодих людей, яких везли автобусами в Українку, в гуртожитки там розміщували. Це ПТУшники донецькі, в чорній формі. Ми за ними ганялися. Ми бачили, як їм передавали якісь предмети, ну, що мали бути для вуличних сутичок роздані. Вони їх роздавали, потім вони за нами ганялися. Ну, тобто ми по місту до ночі їздили, а потім ще ми сьогодні дуже дякуємо полякам за їхню підтримку нашої сьогоднішньої війні польському народу. Я скажу, що тоді ось у цей вечір, перший вечір, коли польські спостерігачі, а це в основному були молоді люди, повернулися до Польщі, все вони на місці, все добре доїхали, але мені телефонують і кажуть, ми тут вже розгортаємо у себе Майдани в Любліні, в Варшаві. А другого дня мені телефонують і кажуть, Микола, 50 польських юнаків і дівчат їдуть до вас на Майдан.
А ми вже бачили, що цей Майдан може бути кривавим. Я попросив, щоб, ну, мені б не хотілося, щоб, бо можуть бути всякі сутички, мені не хотілося б, щоб і кров польських молодих людей пролилася в нас. Ми тут самі постоїмо за себе. І що вони приїхали наступного дня. Я їх зустрічав там біля метро Житомирська, провів в Києві, і вони розгорнули ті перші намети польські. Ну, і потім, але нам вдавалося тоді з цими колонами Януковича розходитися мирним шляхом, що не вдалося пізніше.
Пане Миколо, і якщо аналізувати ось ці дві події, дві революції, то, на вашу думку, чи вдалося українцям дійсно досягнути і гідності, і свободи в своїй країні? І бачимо, що якраз рашисти, вони не пробачили нам цей шлях, нашу цю боротьбу і намагаються ось таким воєнним чином знищити і нашу свободу, і розтоптати нашу гідність. Чому вони ось так не сприймають наш вибір?
Ну, плем'я в них таке, плем'я. Таке, я не скажу навіть народ, бо це народ він є.
Зброд.
Да, це плем'я таке, плем'я, по-різному називають. Я не буду тут всіх обзивальних слів. Орки навіть просили ті, що в фільмі, щоб не називали орками, бо це для них обідно. Ось. Тому така місія тої Росії, яка не Русь історична, а Росія Петра І і Івана IV, там, Івана Грозного. Ось така місія того племені нести оце темне, вони самі темні і хочуть, аби інші народи були темні. А наша місія весь час спробувати вириватися від часів Мазепи, вириватися у Європу, бути в сім'ї європейських народів. Вони цього не можуть допустити. А коли б, не дай Бог, вони здолали нас, ось оцим, як вони мріяли про 3-4 дні, то вони б далі пішли те саме робити з Польщею, з Прибалтами, про них уже там, якби вони маленькі країни, балтійські країни, не Прибалти, вони балтійські країни. Ось. Тобто так би пішло, тому сьогодні Україна, яка чинить такий опір з допомогою зброї наших партнерів, європейців і американців, стоїть на сторожі своєї цивілізації європейської, до якої ми прагнемо долучитися і жити як нормальні люди з правами людини, які розуміються в статуті ООН і так далі.
Пане Миколо, ну ми дійсно в 2014 році зробили безповоротний уже крок в сторону цивілізованої країни, і у нас дуже багато чого змінилося в плані демократії, свободи слова, рівня життя загалом. Але є такі все ж таки ще наші співгромадяни, назвемо їх так, які залишаються зараз на тимчасово окупованих територіях Донбасу. І, ну, будемо говорити чесно, більшість з них виступала за антимайдан і виступала не за гроші, а виступала ідейно і досі продовжує виступати за Росію. Але ми знаємо, що війна закінчиться повною деокупацією наших територій, Донбас в повному складі повернеться в Україну. Але як ми будемо жити з ними в одній державі? Адже в них зовсім інший світогляд. Як ви думаєте, як ми зможемо розв'язати це протиріччя з людьми, які не бачили того всього, що відбувалося 8 років в Україні?
Звичайно, це все історія і праця буде важка, але я так розумію, що все це закінчиться тим, що всі любителі руського міра, які себе зараз заплямували тим, що вони співпрацювали з окупаційними органами, вони просто змушені будуть виїхати до Росії за межі України, бо тут їх чекає ті, що зуміють виїхати. Тут їх чекає суд і позбавлення волі за їхню співпрацю, за колабораціонізм. Ті люди, які там жили і вірили весь час, до цього часу, до 22-го року, вірили в руський мір, що це для них благо. Я думаю, що після того, як розбомблені всі міста і місця, це російськомовні, і навіть під Києвом, і там, і в Києві самому ми знаємо, наскільки російськомовність процвітала. І це вина нашої держави, і засобів масової інформації, і всього суспільства в тому, що не зуміли за 30 років зробити Україну українською так, якби це належало, не розуміли того, що російська мова приводить сюди російського окупанта, аж настільки толерована в українському суспільстві мова. Ось. Тому ці люди теж, напевно, повинні зрозуміти, що краще жити в українській державі цивілізованій, якій допоможе Європа, допоможуть сусіди наші західні і весь цивілізований світ відбудувати все зруйноване. І ми будемо жити як люди, а не як плем'я, яке звикло жити в печері. І коли побачили в хаті українській, чи то унітази, чи то будь-які інші чайники там електричні і щось ще подібне, ці Почали кричати: "Как вы смели так хорошо жить? Мы вам не разрешали". Ось вся місія, щоб всі жили так, як живуть вони. Ну, нам би цього не хотілося, ми хочемо жити так, як живуть нормальні люди.
Та ми дійсно хочемо жити в гідності і свободі. І вітаємо вас, пане Миколо, і всіх наших глядачів та радіослухачів з цим святом. Будемо сподіватися, наступного року воно буде мирне завдяки зусиллям всього українського народу, а також Збройних сил України. Дякуємо вам, пане Миколо. Ну і, до речі, сьогодні в Україні також відзначають День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Теж вітаємо всіх наших десантників, вояків, які боронять нашу країну. Дякуємо вам, учасник двох революцій Микола Пасаман.
Дякую, дякую всім за розмову. Вітаю всіх з усіма сьогоднішніми святами. І хай щастить, і перемога буде за нами. Надіємось на це, допомагаємо нашим Збройним силам здолати ворога і жити як нормальні цивілізовані європейці.
Дай Боже, дякуємо. Отже, Микола Пасаман, учасник двох революцій в Україні. На все добре, тримаємось.